Щороку тисячі валіз перетинають аеропорти, навантажені тим, що ви очікуєте – одягом, сувенірами, їжею. Але серед усього цього є речі, які ніхто не уявляє собі подорожувати. Дехто робить це заради грошей, інші – з відчаю, а ще інші навіть не розуміють ризику, на який йдуть. Незалежно від країни чи маршруту, завжди знайдеться хтось, хто намагається пронести щось, чого там не повинно бути. Які справжні відкриття залишили безмовними навіть агентів, які найбільше звикли до всього цього. Ласкаво просимо до Mandaré. Я покажу вам сьогодні. Почнемо. Фальшивий живіт Боготи. В аеропорту Боготи молода жінка поспішила до виходу на посадку. Вона була сама, у вільному одязі, її живіт випирав з-під блузки. Спочатку її ніхто не зупинив. Вона здавалася просто черговою пасажиркою, вагітна, спокійна, з документами в порядку. Але щось у її поведінці привернуло увагу офіцерів. Вона була надзвичайно нервовою. Вона торкалася свого живота кожні кілька секунд і постійно озиралася. Один з офіцерів попросив обшукати її. Спочатку вона відмовилася. Вона сказала, що на сьомому місяці вагітності і не може наражати себе на дискомфорт. Вона наполягала, що її стан наражає її на небезпеку і що вона не хоче пропустити свій рейс. Офіцери, досвідчені у справах про контрабанду, не зрушили з місця. Вони попросили її пройти сканер тіла. Звідси все й почалося. Те, що вони побачили на екрані, не було плодом, не було жодної форми, жодної кісткової структури, жодних життєво важливих показників. Те, що з'явилося, була твердою, круглою, ідеально симетричною масою, без руху чи реакції. Це був не живіт, це був пакет. Їй наказали пройти в окрему кімнату. Там жінка-офіцер попросила її підняти блузку. На ній не було шкіри чи тканини. Це був силікон. Під ним вона сховала два блоки, обмотані стрічкою, приклеєні до живота медичними клеями. Дитини не було. Там були ліки. Жінку змусили зняти протез. На стіл упав виготовлений на замовлення латексний живіт з обробкою, призначеною для імітації вагітності на пізніх термінах. Усередині були два вакуумно запечатані пакети вагою по одному кілограму кожен, що містили стиснуту білу речовину. Затриманій було двадцять вісім років, і вона мала канадський паспорт. Вона приїхала з Медельїна і стверджувала, що відвідує Колумбію. У неї не було судимості, супутників та підозрілих записів. Її видала нервозність. Згідно з її заявою, вона спланувала план самостійно. Контактна особа передала їй вже зібраний протез і сказала, що все буде добре. Вона повинна просто йти та симулювати вагітність.
Процедура була простою. Їй запропонували співпрацю в обмін на інформацію, але вона не розкрила жодних імен чи подробиць. Вона стверджувала, що їй потрібні гроші, щоб допомогти своїй родині. Вона сказала, що не злочинниця, а просто була у відчаї. Але посилки говорили їй про протилежне. Вони були високої чистоти, а їхнім кінцевим пунктом призначення був Торонто. Хлопчик, який подорожував подвійно. На одному з пунктів контролю багажу в європейському аеропорту валіза викликала тривогу. Вона була великою, не такою вже й важкою, але рухалася більше, ніж зазвичай. Зображення зі сканера показало щось невідповідне. Це був не прилад, не тварина. Те, що там було, мало форму людського тіла. Коли агенти відкрили її, те, що вони знайшли, було просто абсурдним. Усередині була дитина. Вісім років, що тулилася серед використаного одягу, рушників та старих іграшок. Він спітнів, був дезорієнтований, але мовчав. Його ноги були підтягнуті до грудей, спина притиснута до твердої основи, а голова захована в кутку підкладки. Він нічого не сказав. Він просто дивився на охоронців, не знаючи, що відбувається. Валіза належала дев'ятнадцятирічній марокканській жінці. Вона намагалася пронести її через службу безпеки, ніби несла книги чи взуття. Спочатку вона заперечувала, що знає його. Через кілька хвилин вона зізналася, що він її син. Вона таємно провезла його до Іспанії без паспорта, без квитка та не викликаючи підозр. Оператори, які бачили сканування, подумали, що це системна помилка, але це було не так. Обриси тіла були чітко видно, кінцівки підтягнуті, череп нахилений до грудей. Дитина була застрягла в такому положенні щонайменше півгодини. Вентиляційних отворів не було, він не міг рухатися. Коли його витягли, його ноги тремтіли. Жінку заарештували на місці, дитину передали соціальним службам. Вона була зневоднена, але її стан стабільний. Медичні огляди не виявили внутрішніх травм, хоча він мав ознаки стресу. Випадок був настільки гротескним, що одразу ж викликав скандал. ЗМІ висвітлили його як поєднання торгівлі людьми, недбалості та відчаю. Влада почала розслідувати, звідки беруться діти і куди вони прямують. Вони підозрювали, що молода жінка діяла як частина мережі торгівлі дітьми, але вони не знайшли жодних конкретних доказів. За її версією, вона зробила це сама. Вона сказала, що не може дозволити собі оплатити документи дитини, квиток чи документи. Її єдиний вихід, сказала вона, було упакувати його. Валіза була звичайною, на колесах. У нього не було подвійного дна чи пристосованого простору. Хлопчик-силоміць пробрався всередину, перебуваючи у позі ембріона. Ризик був очевидним. Якби літак злетів непоміченим, результат був би іншим. Вона ризикувала всім.
Хлопчик ледве говорив. Він лише сказав, що мати попросила його бути тихим і трохи почекати. Він думав, що вони в подорожі. Він не розумів, чому вони виводять його посеред поліції з сиренами та маячками. Він не знав, що все це означає. У його думках він просто ховався, щоб здивувати їх. Крокодил, який спричинив трагедію внутрішній рейс, вилетів з аеропорту Кіншаса до Бандунду, Демократична Республіка Конго. Це був невеликий літак Лет Ел чотириста десять з двадцятьма людьми на борту, включаючи екіпаж. Зліт пройшов нормально. Маршрут був коротким. Погода була без пригод. Все було гаразд, поки не почався хаос з сумкою, якої там не мало бути. Одному з пасажирів вдалося пронести незадекларовану річ. На перший погляд, це була ручна поклажа. Ніхто не перевірив її вміст. Він поклав її у верхній відсік, біля останніх місць. На середині польоту сумка впала на підлогу. Блискавка лопнула. Зсередини вийшла рептилія, яка мала достатньо сили, щоб протягнути себе прямо в прохід. Вона була завдовжки понад метр і не рухалася. Вона вимахувала хвостом, відкривала пащу та сильно штовхалася. Це було не немовля. Це був дорослий крокодил, живий і панікуючий. Він рухався по підлозі між валізами та ногами. Жах був миттєвим. Пасажири кинулися вперед. Дехто кричав, інші залізли на сидіння. Ніхто не слухав інструкцій. Екіпаж втратив контроль над пасажирами. Вага пасажирів перекинулася в салон. Раптовий перерозподіл дестабілізував літак. Його рівновага була порушена за лічені секунди. Пілот спробував вирівняти його. Але було вже пізно. Літак пішов у піке. Падіння було різким, без штопорів та пожежі. Він розбився за кілька кілометрів від місця призначення. дев'ятнадцять людей загинули. Вижив лише один. Єдиним свідком була бортпровідниця. Вона мала незначні травми та чітко пам'ятала, що сталося. Вона сказала, що крокодил виліз з мішка, що всі побігли і що це спричинило аварію. Вона не згадала про вибухи, механічні поломки чи саботаж, лише про тварину, яка вільно трималася, та паніку, яку вона викликала. Літак, будучи невеликим, не мав широких проходів чи внутрішніх перегородок. Зміна маси змінила центр ваги. Чорна скринька підтвердила це. Були чути вибухи, крики та хаос. Не було технічної тривоги, не було ні пожежі, ні короткого замикання. Лише послідовність неконтрольованої паніки. Крокодила знайшли живим серед уламків. Рятувальник стратив його мачете, щоб запобігти нападу.
Ветеринарного аналізу не проводилося. Власника сумки не було встановлено. Було відомо лише, що це був чоловік, який сів на борт у Кіншасі, заплатив готівкою та не зареєстрував додатковий багаж. Аварія змінила протоколи. До того часу багато регіональних рейсів неретельно перевіряли ручну поклажу. З того дня фізичні огляди були призначені навіть на коротких маршрутах. Незадекларовані запечатані сумки стали пріоритетом. Протягом перших кількох днів поширювалися неповні версії. Деякі ЗМІ говорили про саботаж, інші – про внутрішній вибух. Але історія швидко стала зрозумілішою. Остаточний звіт був ясним. Аварію спричинив дисбаланс, спричинений пасажирами, які тікали від живого крокодила, захованого як багаж. Офіційною причиною не був технічний збій чи помилка навігації. Все почалося з того, що тварина, запхана в сумку, порушила спокій салону та перетворила короткий політ на смертельне падіння. Кіт проник у валізу. У нью-йоркському аеропорту імені Джона Кеннеді чорна полотняна валіза непомітно рухалася по багажній каруселі. Вона мала правильну етикетку, дозволену вагу та, здавалося, була нормально закрита. Вона пройшла через сканер без будь-яких незвичайних сигналів, але коли оператор переглянув зображення на екрані, вона зупинилася. Усередині багажу з'явився силует у формі тварини з кінцівками та чітко окресленою головою. Це була не статуетка. Це не була плюшева іграшка. Вона дихала. Співробітники Служби безпеки зупинили валізу. Вони зателефонували її власнику, чоловікові, який вже був у залі вильоту. Вони попросили його відкрити її перед персоналом. Коли вони підняли кришку, щось ворухнулося серед складеного одягу. Спочатку з'явився хвіст, потім пара ніг. Це був рудий кіт, захований серед футболок і штанів, без клітки, без вентиляції та без дозволу на подорож. Власник не відреагував одразу. Він стверджував, що ніколи його не бачив і що він йому не належить. Він сказав, що хтось, мабуть, поклав його туди, непомітно для нього. Але на бирці валізи було його ім'я, адреса, і на коті був нашийник з биркою. Прізвище збігалося. Це був його кіт. Правоохоронці переглянули камери. Чоловік зібрав валізу вдома без сторонньої допомоги. Перед рейсом у нього не було відвідувачів. Записи підтвердили, що він сам закрив багаж лише за кілька годин до прибуття в аеропорт. Все вказувало лише на одне пояснення – кіт сам заліз всередину. Під час огляду було виявлено, що внутрішня підкладка була відкрита з одного боку. Тварина знайшла простір між тканиною та каркасом. Вона залізла всередину, коли валіза була відкрита, ймовірно, напередодні ввечері. Вона заснула серед одягу і не вийшла. Техніки не могли зрозуміти, як вона так довго прожила без руху.
Вона витримала дорогу до аеропорту, очікування в терміналі та рентгенівський апарат, не видаючи жодного звуку. Коли її витягли, вона повільно моргала. Вона не була травмована, але була зневоднена. Її відвезли до ветеринара аеропорту. Вони стабілізували її стан. Потім її повернули родині власника. Рейс вилетів без кота. Пасажира затримали для дачі показань. Йому не висунули жодних звинувачень, але він пропустив пересадку та був поміщений під спостереження за спробу перевезення тварини без документів. Хоча наміру не було, правила були чіткими. Жодна тварина не могла летіти без клітки, невакцинованою або без дозволу. Інцидент спонукав до оновлення внутрішніх рекомендацій. Зображення сканування, на яких видно кота в позі ембріона серед одягу, були використані для навчання нових операторів. Випадок був позначений як незадеклароване ввезення тварини через упущення. Деякі авіакомпанії почали включати попередження про перевірку багажу ще до локдауну. Згідно з наступним звітом, кіт повернувся додому неушкодженим. Відтоді пасажири перевіряють кожну сумку перед тим, як закрити її. Череп у валізі. В аеропорт Майамі з Гаїті прибула валіза, обмотана пластиковою стрічкою. Вона виглядала нормально. У ній були футболки, рушники та пакет із сухофруктами. Але внизу, загорнута в темну тканину, щось не зовсім поєднувалося. Овальний предмет, покритий сухою землею та стріснутою кісткою. Це був череп. У нього не було цілої щелепи. Бракувало частин тім'яної кістки. До нього все ще прилипли залишки тканини. Колір був темним, ніби він зберігався роками. Агент зупинив усе. На перший погляд було важко сказати, чи це справжній виріб, церемоніальна репліка, чи щось гірше. Вони викликали техніків. Власницею багажу була жінка середнього віку. Вона сказала, що привезла його на прохання, що це було частиною релігійної церемонії, що вона його не купувала. Вона не показала жодних документів, дозволів чи медичних записів. Вона просто повторювала, що це частина традиції. Череп було доставлено до лабораторії аеропорту. Судово-медичний експерт оглянув його. Він підтвердив, що це людина. Доросла людина. Ймовірно, чоловік. Мертвий понад двадцять років тому. Не було жодних ознак насильства. Також не було жодних підказок, які б допомогли визначити походження останків. Але вони були цілими. Правила країни чіткі. Жодні людські останки не можуть бути ввезені без медичного, інституційного чи дипломатичного дозволу. Походження чи призначення не мають значення. Вони їх конфіскували, вони затримали її для дачі показань. Її не заарештували, але її паспорт забрали. На дні її багажу було ще дещо. Невеликий пакет із чорною землею, іржавими цвяхами та червоною стрічкою.
Нічого комерційного, але на ньому були ритуальні знаки. Вони проаналізували його окремо. Він не містив жодних незвичайних речовин чи матеріалів, але він опинився там не випадково. Здавалося, що він був частиною того ж набору. Під час допиту вона не змінила своїх показань. Вона сказала, що це не торгівля, що вона перевозила це лише на чиєсь прохання. Вона не називала імен, вона не пояснила, звідки вони взялися. Вона також не сказала, кому їх передасть. Справу розглядали як спробу ввести людські останки без документів. Відкриття призвело до коригування сканерів багажу. Калібрування було змінено для визначення щільності кісток. Персонал також навчили розпізнавати приховані закономірності серед звичайних предметів, таких як одяг чи текстиль. Швидкого погляду вже було недостатньо. Череп опинився під вартою суду. Бруд, нігті та скотч також. Все прибуло у звичайній валізі серед рушників та футболок, і все було виявлено, тому що хтось вирішив оглянути грудку більше, ніж зазвичай. Нічого більше. Пістолет у арахісовому маслі. У Нью-Йоркському аеропорту імені Джона Кеннеді пасажир прибув на перевірку з ручною поклажею та пакетом з продуктами. Він ніс кілька банок арахісового масла, запечатаних, чистих та звичайних на вигляд. Нічого незвичайного. Він пройшов початковий контрольно-пропускний пункт без проблем, поки один зі сканерів не показав щось незвичне. Один з контейнерів мав тверду форму, вбудовану в центр. Пломба не була пошкоджена, пластик був цілим. Але щільність, яка з'явилася на екрані, не була щільністю їжі. Це був жорсткий, довгий і надмірно симетричний силует. Вони виділили його для огляду. Одягнувши рукавички, вони відкрили банку. Вони обережно зняли верхній шар. Те, що з'явилося, було неможливо пояснити. Ствол пістолета, захований посередині крему. Внизу – курок, внизу – магазин. Кожен шматочок був відокремлений, захищений і точно вбудований між шарами продукту. Чоловіка негайно заарештували. Він стверджував, що нічого не знає, що це був подарунок, що він прийшов з магазину в такому вигляді. Але відеозаписи з камер спостереження показували інше. Він упакував сумку, запечатав банки, і ніхто більше не торкався багажу. Пістолет був готовий. Це була компактна модель, готова до складання. У ньому не було куль, але всі деталі були. У звіті пояснювалося, як вони випорожнили частину вмісту шпателем, вставили шматочки та знову пошарово покрили все. Потім вони запаяли його. На перший погляд, це була звичайна банка. Тільки сканер виявив трюк. На ній були юридичні документи. Рейс був внутрішнім. Банки не було в жодному списку тривоги. Але камуфляж був настільки ретельним, що справа потрапила одразу до Ф Б Р. Вони підозрювали, що це не перший раз, коли хтось пробує цю техніку.
Після відкриття протоколи змінилися. Будь-яку їжу з щільною текстурою було додано до списку ризику. Масла, гелі, креми та пасти почали відкривати частіше. Операторів навчили виявляти незвичайні форми у вмісті. Справу було заархівовано з точним ярликом. Зброя захована в їжі. Пляшку було упаковано як доказ. Пістолет розібрали по частинах. Пасажира відпустили, але він залишився під наглядом. Пороху не було, погроз не було. Але хтось спробував перемістити зброю, використовуючи найм'якший камуфляж на ринку – арахісову пасту. Шинка, в якій було золото всередині. В аеропорту Цюриха під час митного контролю затримали іспанського пасажира. Він прибув прямим рейсом з Мадрида з двома валізами середнього розміру та сумкою-холодильником. Він стверджував, що це особисті речі, нічого цінного. Але об'єм і вага не збігалися. Він заявив, що це м'ясна нарізка, подарунок для родича. Нічого приховувати. Сканер показав дещо інше. Усередині коробки було кілька вакуумно упакованих ніжок іберійської шинки. Все виглядало нормально, за винятком щільного сигналу на кістках. Одна з ніжок мала внутрішню структуру з прямими лініями, без природних порожнин. Агенти вирішили відкрити її в зоні перевірки харчових продуктів. Шматок був розрізаний посередині. Кістка, здавалося б, ціла, була запечатана смолою. Вони розкололи її пилкою, і те, що вийшло, не було ні кістковим мозком, ні хрящем. Це було золото. Тонкий, блискучий брусок, вставлений у заглиблення, вирізане всередині стегнової кістки. Метал був загорнутий у шар силікону, щоб запобігти контакту з жиром. Форма була ідеальною. Вони перевірили решту. З п'яти ніжок чотири мали однаковий візерунок. Порожня кістка, злиток всередині, запечатаний з хірургічною точністю. Кожен злиток важив від двохсот до двохсот п'ятдесяти грамів. Загальна сума становила понад кілограм золота. Його вартість перевищувала шістдесят тисяч євро. Не було митної декларації, жодного рахунку фактури, жодних пояснень. Пасажир сказав, що нічого не знає. Він купив шинки на популярному ринку, і їх запакували в магазині. Але етикетки були надруковані з помилками, без номера партії чи дати засолки. Переглянувши його історію, вони виявили, що він уже чотири рази здійснював таку ж поїздку того року. Завжди з великим багажем, завжди з м'ясними продуктами. Розслідування показало, що кістки були просвердлені в Іспанії, вставлено золото, а шматки відновлено їстівним клеєм. Потім їх висушили в камерах, щоб посилити пломбу. Мета була простою – перевезти дорогоцінні метали, не проходячи через банківську систему. М'ясо маскувало вміст.
Шинка слугувала юридичним прикриттям. Це була не одна людина. Було більше залучених. Мережа дрібних перевізників працювала короткими маршрутами, використовуючи предмети розкоші як привід. Золото купували за готівку, переплавляли на дрібні шматочки, ховали в їжі та перевозили до Швейцарії, де його безслідно продавали. План працював доти, доки ніхто не досліджував внутрішню частину кістки. Після знахідки до великих європейських аеропортів були направлені сповіщення. Було наказано проводити спеціальні перевірки продуктів з цільного м'яса з певних регіонів. Персонал також був навчений виявляти зміни щільності кісток у вакуумно упакованих продуктах. Лялька, яка ховала діаманти. У московському аеропорту пасажирку затримали в зоні посадки за просту зміну поведінки. Вона несла дві маленькі валізи – рюкзак і коробку, загорнуту в подарункову упаковку. Усередині була ганчір'яна лялька, одягнена в рожеве, з синтетичним волоссям і фіксованими скляними очима. Вона сказала, що це подарунок для її племінниці. Але вага не відповідала її розміру. Вона здавалася важчою за зазвичай. Коли вона її потрясала, вона не видала жодного звуку. Але вона не занурювалася в її руці. Вона була твердою, ніби компактною всередині. У жінки був французький паспорт, і вона летіла з Дубая. Вона сказала, що це подарунок, придбаний під час подорожі. У неї не було інших іграшок чи дівчачого одягу, тільки та лялька, ретельно упакована. Агент попросив обшукати її. Пасажирка погодилася, але з дискомфортом. Коли вони розрізали шов сукні та зняли підкладку, було виявлено шар точно відлитої жорсткої піни. Усередині цієї піни було кілька металевих капсул, вставлених як штучні хребці. Капсули були неважкими, але компактними. Після їх відкриття з'явилися вільні камені, загорнуті в чорний папір. Це були необроблені ограновані діаманти, без сертифікатів та рахунку фактури. Загалом двадцять. Деякі були маленькі, інші – з гострими краями. Оціночна вартість перевищувала чотириста тисяч євро. Вони не були задекларовані, вони не були застраховані, вони не фігурували в жодному офіційному списку вантажів. Лялька була лише обкладинкою. Затримана сказала, що нічого не знає, що її подарували родичу. Вона не відкривала її, не ставила запитань і нічого не підозрювала. Але камери спостереження в Дубаї показали протилежне.
Там її бачили, як вона купувала швейні матеріали, ножиці та клеї. Вона не купувала іграшок, вона не відвідувала жодного магазину іграшок. Вона зайшла до текстильного магазину, вийшла з коробкою та одразу пішла до готелю. Під час подальшого огляду було виявлено, що діаманти були заховані вручну. Кожна капсула була викладена силіконом. Пінопласт був відлитий, щоб тримати їх на місці. Сукня була зшита вручну, очі були прикріплені промисловим клеєм. Все було зібрано так, щоб виглядати як дитячий предмет. Але це був розкішний контейнер. Заморожена риба з кокаїном всередині. У вантажному відділенні швидкопсувних товарів аеропорту Мадрид-Барахас їхню увагу привернула посилка своїм походженням, вагою та запахом. Вона прибула з Ліми, Перу, з маркуванням «охолоджений продукт» та етикеткою для експорту морепродуктів. Усередині була коробка з пінопласту з пакетами льоду, промисловою стрічкою та підробленими санітарними пломбами. Все вказувало на те, що це свіжа риба. Відкривши її, вони знайшли кілька філе замороженої риби дорадо. Все здавалося нормальним, поки один з агентів не помітив, що одна ціла риба, більша за інші, була повністю запаяна та мала дивну жорсткість. Вона була не просто заморожена. Тіло було покрите пластиковим шаром, який не був частиною оригінальної упаковки. Вони розрізали упаковку, потім відкрили задню частину. Усередині, загорнутий у кілька шарів плівки та термострічки, знаходився компактний білий блок без запаху. Цегла, загорнута у вакуум. Вони вийняли його та повторили огляд інших. З десяти рибин сім мали однаковий малюнок – відкрита порожнина, спорожнена, заповнена та точно запаяна. Внутрішня частина була відформована для утримання упаковки. Відсутню плоть було реконструйовано з частин інших риб. На перший погляд все було на своєму місці. Лабораторії підтвердили вміст – гідрохлорид кокаїну високої чистоти, оціночна вартість якого перевищує п'ятсот тисяч євро. Вантаж був підготовлений для швидкого розповсюдження в межах Європи. Метод мав на меті уникнути сканерів, використовуючи лід як бар'єр, а заморожений продукт як камуфляж. Справжньої документації не було, лише підроблені фотокопії зі штампами компанії, якої не існує. Заявленим відправником була фіктивна компанія. Одержувачем був посередник з адресою на продуктовому ринку. Ніхто не очікував вантажу, ніхто не прийшов його забрати. Кур'єрська компанія, яка обробила вантаж, стверджувала, що є постійним клієнтом, але не змогла надати дійсні рахунки фактури. Контактного номера телефону не було. Слідчі дійшли висновку, що вантаж був зібраний на підпільному заводі за межами Ліми.
Там вони випорожнили рибу, вставили упаковки з наркотиками та знову запечатали їх за допомогою тепла та харчового клею. Потім їх заморозили в контрольованих камерах, щоб імітувати свіжість. Наприкінці додали сухий лід. Пакунки відправлялися з фальшивими етикетками, ніби це були звичайні замовлення з ресторану. Все це сталося насправді. Дехто опинився у в'язниці, інші були зареєстровані назавжди. І хоча це може здатися дивним, кожен із цих випадків змусив аеропорти бути більш пильними. Бо завжди знайдеться хтось, хто намагається провести те, що не слід.